Да, вас знімають.
Ну, а чого ж це?
Так, добре.
Жителі селища Ірдинь. Ви знаєте, поки ми, я б не сказала, що ми щось почули хороше.
Я тоді буду.
Ну, почувствували, що ж тільки ми, Боже, поможи.
Оля, а вікна?
Ну, год, год пройшов.
Вікна в клубі поміняли, двері поміняли, в школі поміняли. Ну, щось трохи ж роблять. Ну, не можуть вже за год зробити рай нам, понімаєте?
Рай.
Щось трошки роблять, щось десь може, може щось десь менше нам попадає, щось десь більше. Хто зна, знаєте. Год через скільки ми побачимо. Як...
Що стільки стоїть пустих приміщень, да?
Да, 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 да.
Можна якийсь цех зробити, чи швейний, чи...
Да, да. Отож ми там шили раніше внизу, там така було, такі машинки, там прачечна, робочу одежу стирали.
О, можна ж зробити.
Ну,
Ну, десь, дещо змінилося.
А куди,
Наприклад, клуб там, культура, значить, ремонтують, ну, приводять його у людський вигляд, да. Ну, так, дещо там вікна поміняли там у школі, це по тих, бо я вже людина пожила, туди не ходжу, коли був такий маленький, <laughs> був там, поміняли таке. А я живу там у будинку, то як у мене було яма помийна, так вона й стоїть. Оце треба було б щось. Обіщав цей, не пам'ятаю, наше головне об'єднання, бачки якісь там поставити. Це нічого нема. Яма як була, поки по, да. І це зносимо, все хмиз, листя згрібаємо, у мене там дуб дуже великий такий, на кучу і палимо. І це вона вже, ця куча років, мабуть, три.
а куди молодь тоді їздить працювати?
хто в Черкаси, хто на зірочку, хто тут горілку п'ють, рибу ловлять. Оце тобі вся робота.
Ох і дає.
А,
Та я кажу, те, що є.
Ти людей береш на автобус проводити чи ні?
а автобуси часто їздять оце?
Да.
Да.
Автобуси весь час
Ага.
З
їздять, слава Богу, хоч одне.
Гарно?
сполученням з цим хорошо.
Тільки що для пенсіонерів відмінили льготний.
Підремонтували нам дорогу. Да, льготи відмінили.
То було двічі на тиждень льготний.
А це вже ні.
Дороги гарно розчищають?
Ні, не чистять.
Ну, ось що ж, взагалі не чищено.
Не чищене вчора прогорнули, бо бабу ховали, а їздила ж ота по центральній дорозі. Я не знаю, чи то Чер...
Сьогодні вони були.
Учора доїхав до нашого, до нашої фазенди та кончилась солярка.
Сьогодні трактор їздив.
Та сидів, ждав, поки привезли солярку. Їй ж солярки стикнули, все.
В цьому році планується довести, завершити будівництво, не будівництво, а ремонт будинку культури, відремонтувати гуртожиток, добудувати Е, дитячий садок. Е, Продовжено, якщо планували в прошлому році, але в нас не склалося в зв'язку з проектною, е, з проектом на очисні споруди, перенесено на цей рік. Я думаю, що в цьому році це будівництво буде прове- завершено. Ну, якщо щось і не завершиться, то буде перенесено. Але в цьому році вже більш плотніше до цієї справи взялися. Я думаю, очисні споруди будуть у нас побудовані. О, всіляка підтримка сільської ради на всі, е, всі прохання, які звертаються с- е, село, я весь час хочу сказати селищна рада за звичкою. О, всі прохання виконуються. Це таке.